Отже, на консультацію у мене жінка. Приїхала вона з Німеччини до мене до Львову і принесла знімки. Дивимося, отака спина в неї була. Що тут ми на спині бачимо? Оце тіла хребців, ви бачите. П'ятий, четвертий, третій, другий, перший. Оце поперековий відділ хребта. Це криж, це хребтовий канал і кінський хвіст, нервові структури. В принципі, все гарненько, все чистенько. Звернулася вона з тим, що в неї був біль в спині. Лікар оглянув 10 хвилин, сказав: піднімись на пальчики, стань на п'яточки. От. Ну, от дивимось. Каже, що нічого складного, зараз ми тебе бистренько чик-чирік, і ти поїхала собі зустрічати свята. І от чик-чирік. Що ми бачимо? Систему транспедикулярної фіксації, це от саморези, зафіксували сегмент L5, S1, 5 і криж. От. Встромили сюди кейдж між хребцями. І жінка зараз жаліється на відчуття тиску в спині, звісно, воно і розриває все, вона відчуває розпирання, як будто, каже, навпіл мене порвали. І от така система фіксації. Це поперековий відділ хребта, це криж, таз, відповідно, кульшовий суглоб, тут живіт, тут сідниці. І от таку систему фіксації ми маємо. Каже, що зараз можемо робити? Що зараз можемо робити? Я її зараз ще огляну. Зрозуміло, що тут руху ніякого немає в цьому сегменті, для того і ставлять цю конструкцію, для того, щоб його обездвижити. Але показань до встановлення цієї системи, ну, я не бачу тут взагалі. Ну гарна, чиста спина. От такі от помилки бувають у людей, так що, ну, краще навчатися на помилках інших, чим на своїх. Не допускати. Жінка бажає всім здоров'я. Що я хочу сказати? Якщо все ж таки цей сегмент, він сам по собі маломобільний у всіх людей. І якщо пройдуть роки, ну це 3-5 років має пройти для того, щоб все воно зрослось між собою. Скільки років вам?
56.
Вона ще досить молода, якщо б років там за 60 було, структури між собою зростаються і, в принципі, все. На цьому все. Систему можна видаляти. Мені потрібно ще буде КТ і консультація нейрохірурга, людини, яка займається, яка крутить такі системи, або ортопед-травматолога. Та треба знімати цю систему, тому що людині досить сильні больові відчуття. Але можуть недобросовісні спеціалісти сказати, це все хрень собача, треба ще накрутити тобі на всю спину. Є такі ребята, які крутять не тільки от в оцей сегмент, а ще фіксують вище лежачі. Ну це, звісно, дурість буде. Отака історія. Бережіть себе. Дякую вам, що показали свої матеріали. Нікуди вас не виставлю, окрім Тіктока, Фейсбука, <laughs> Ютуба і інших соціальних мереж.